Вітаю вас, мої любі малята! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо садити свій город. Я взяла насіння різних овочів, цибулю, а також зерно пшенички. Цибульку можна посадити у землю, а можна просто поставити у водичку. Але попередньо треба обрізати хвостики для того, щоб вона швидше проростала. Ось таким чином ми підготуємо всю цибульку. Ставимо цибульку у водичку так, щоб обов'язково корінчики були у воді, для того, щоб їй було чим живитися, для того, щоб вона краще росла. Отак от. Виставляємо всю цибульку. Для того, щоб посадити насіння, ми спочатку насипаємо землю у горщик, ретельно її розрівнюємо, трошечки притискуємо. Далі беремо зернятка, кладемо на землю і притискуємо їх в глибину. Отак от. Потім загортаємо і дуже-дуже добре зволожуємо землю для того, щоб наші зернятка швидше проросли. Пшеничку я вирішила посіяти у такі от шкарлупочки від яєць. Набираємо туди земельки, насипаємо пшеничку Зверху сипемо землю, так от. Так. Прикриваємо гарненько. Отак. І також дуже-дуже добре зволожуємо. Дітки, кожен з вас може посадити ті овочі, які вам більше до вподоби, оформити город так, як вам подобається. А на наступному занятті ми з вами продовжимо спостерігати за тим, як же там ростимуть наші рослинки. На все добре, малята! До нових зустрічей!